Друзі, ми на новій пошті отримали фари та стекла, які замовив сам власник. І наше завдання прокачати ці фари, зробити з них цукерочку. Так, друзі, сам процес. Так, фари наші RAV4. Герметик був рідний. Такі фари розпакувати може, в принципі, будь-яка людина, маючи просто звичайний фен. І розпакувати питань немає. Це Toyota, все добре. Наша внутрянка, дальні, ближні. Наразі, не дивлячись на великі вже роки, які машина вже пробігла, ще, ну, плюс-мінус в нормальному стані відбивач, але ми бачимо вже сліди того, що він все ж таки відпрацював. Чому такі лінзи дуже швидко вигорають? Раніше любили встановлювати ксенон в такі лінзи, вони світили, але недовго, тому що вони, ну, самі по собі вони пластикові, вони не металеві, і хром на таких, скажімо, в таких умовах довго не може працювати, він злазить. Що ми робимо? Ми встановлюємо сьогодні AMS U1. Є наразі у нас такий маленький огляд саме по цим лінзам. Ми їх розбираємо, показуємо, як вони внутрі влаштовані. Прикольна лінза, двохчіпова. І у нас равовська фара, вона має 2,5 дюйму, таке маленьке око, рідну лінзу, тому відповідно 2,5 ми і встановлюємо. Скидали відео для клієнта, він подивився на приладах у нас на офісі. Потужність 5000 з гаком у нас на ближньому і приблизно 7000 з гаком на дальньому. Коротше кажучи, варіант просто лінза одна зараз, от якось вона усім майстрам зайшла, і це такий, ну, свого роду топчик, мабуть, в середньому сегменті, двохчіп, без лазера, але світять вони класно. Широке світло, високе, питань немає. Як завжди, ми все це робимо через перехідні рамки. Для того, щоб не майструвати і не робити тут колгосп, ми оце все викручуємо, знімаємо рідну лінзу, вона вже закопчена, як це по-іншому і не може бути. Ми її викручуємо і будемо встановлювати через перехідні рамки, прикручуємо до лінзи і лінзу вже ставимо на рідне місце. Що це нам дає? Нам це дає ідеальне налаштування, тобто у нас буде лінза вже по горизонту, по всім параметрам стояти так, як і стояла ця. Це дуже, как би, ну, така нормальна тема. Знову ж таки, так як у нас були H11 лампочки, Toyota любить їх виставляти назад, і лампочка сторчить позаду фари. Відповідно, коли ми встановлюємо лінзу, якщо ми будемо використовувати той же самий пильник, він як дирка від бубліка, десь я його зараз вам покажу.
Ось таким чином воно виглядає, така дирка від бубліка. Ну, якщо ми його залишимо, то бруд буде залітати у фару, і відповідно це ненормально, ну, так не можна робити. Слава Богу, зараз дуже багато в асортименті є кришки для фар, пильники, гандончики, як їх майстри називають, які підбираються по розміру. Наразі, якщо ви будете робити цю машину 85-й діаметр, 85 мм, він чітко одягається і повністю на 100% відповідає як оригінал, і ніякий бруд, пил попадати не буде. При бажанні можна його здьорнути і подивитися там контакти чи якусь провести якесь ТО. Рідна рамка, яка була з завода, європейська Toyota для Європи була зроблена. Ми бачимо таку, бачите, таку сходинку таку маленьку. Якщо б це була з Америки, була б рівнесенька полоса. І теж такий момент, Toyota робить отакий вузенький формат для того, щоб не було самозасліплення. І у нас така вузенька полоса, якщо там людині треба, ну, там, туман чи якось так, то треба вмикати протитуманні фари. В цих лінзах вони досить непогано світять знизу, тому, в принципі, там буде без використання протитуманних фар, ну, нормально можна гарно бачити. Друзі, крім того, людина захотіла мати собі підсвітки, розглядали варіант ДХОшок, розглядали варіант встановлення в поворот, ми розглядали варіанти встановлення, прокладати тут якісь ленти, є крістали, флекси, дуже багато збігучі там і таке інше. Але зараз вже, ну, за рахунок того, що ці штуки наставили будь-які машини, і в Лексуси, і в Ланоси. І коли людина зробили фари, встановили бі-LED лінзи, там все чітко, все красиво, і тільки коли з'являються оці, скажімо, ДХОшки, гібкі оці, всі, а, значить, ти розбирав фари, значить, це китаєць, значить, це колгосп. Для того, щоб такого не було, ми будемо використовувати отакий глаз паука. Дуже прикольна тема. Він у нас буде в дальнє світло. І він буде виконувати у нас дальнє світло і буде виконувати функцію ДХВ. Тобто буде красивий такий білого кольору. Подивитись у кінці відео. Знімаємо для вас фіналочку. Вже фари через годину поїду до власника. Такий у нас ми отримали результат. Ми отримали поворотник, поворотник у нас LED, габарит LED. Тут у нас стоїть одна з топових двочіпових лінз 2,5 дюйма від компанії AMS, це U1, котра стала чітко, дуже прям ідеально по фокусу. І плюс ми встановили глаз паука. Вона в різних виробниках називається по-різному. Це наш модуль дальнього світла, плюс він виконує функцію ДХВ. Покрили внутрянку Це такий як би чорний, але на сонці він виглядає як такий темно-темно-сірий колір. Наразі показую оце ті стекла, які були на машині, були на фарах, приїхали нам. Виглядають вони просто, це який жах. Це такі стекла треба було давно вже викинути на смітник. Вони їздили на машині, відповідно, що би ми не встановлювали, які б лампочки, які бі-LED лінзи, такі стекла будуть величезним фільтром. Тому, відповідно, ми їх зняли і ми їх викинемо, навіть не будемо відправляти власнику, тому що вони вже не потрібні. Щодо підключення і задньої частини, як ми віддаємо фару. Ми замінили два пильники, які у нас були, виглядали як бублік, мали отвір по центру, ми замінили на повноцінні кришки, які таку мають яйцеобразну форму, і вивели відповідні роз'єми. Це у нас HB3 роз'єм, це наш модуль дальнього світла, і відповідно це у нас підключення до ближнього. Все це буде відбуватися роз'єм-роз'єм при встановленні фари, коли власник отримує фари, просто роз'єм-роз'єм поставить і все. Є окремий отак виведен білий провод, це наше ДХВ, які ви зараз побачите на екрані, як вони красиво світять. Дуже отак, не просто красиво, просто, просто круто-круто. Цей дріт це треба підключити на плюс запобіжника живлення авто. Тобто, я думаю, що це не складно, власник це зробить. Або можна також цю штуку підключити через блок ДХВ. Окремо продається, але я думаю, що може буде так, как би, таке рішення буде простіше. Плюс у нас ще є два от дроти. Це наша бі-LED лінза, відповідно, вона має шторку, як зазвичай. І ці два дроти будуть підключені на живлення дальнього світла автомобіля. Пишіть в коментарях, чи треба так робити, чи ви маєте якісь кращі рішення. Ну, ми от таке рішення придумали, реалізували. Дивимось до кінця, буде цікаво, погнали. Друзі, обов'язково, якщо ви робите заміну лінз, коли у вас потужність світла виростає в рази, обов'язково приділіть увагу саме стеклам, які треба або відшліфувати, відполірувати та забронювати, або поставити нові тайванські. Це, мабуть, гірше, ніж оригінальні стекла, але це все ж таки прозоре скло, яке дасть нормальний вигляд авто і не буде засліплювати зустрічку. Тому що от така роса, яку ми зараз бачимо на тих стеклах, на яких машина приїхала, вона дасть засліплення зустрічки. Тому ми поміняли стекла. Також по проханню власника ми забронювали їх для того, щоб це було на роки вперед. Людина не заглядала, не переживала, в нього було все ідеально, класно і чітко.
Без скла і скло. Ну, камера не так показує гарно, але можна посвітити просто на саме скло. Це виглядає просто жахливо. Просто жахливо. Ну, в принципі, на сьогодні, мабуть, все. Друзі, не забувайте підписуватись на канал, підтримувати український контент. Нас підписками, а військових донатами. З вами був VAPILA Ігор та команда. До зустрічі. Пока.